Коротше, якщо ви надумаєте залізти в цей страшний підвал закинутої лікарні у Прип'яті, то я вам не раджу. Хоча робіть, що хочете. Я хочу вам показати, як сьогодні виглядає той самий страшний підвал у медсанчасті Прип'яті номер сто двадцять шість, це в Чорнобилі, якщо хто вдруг не знає. В цьому підвалі до наших часів залишилися речі усіх пожежних і також працівників станції Чорнобильської, які були в ніч аварії на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. В чому капець цього підвалу? Справа в тому, що всі люди, які знаходились в ніч аварії на атомній станції, особливо пожежні, які були на даху, на даху Чорнобильської АЕС між третім і четвертим енергоблоком, на четвертому стався вибух, вони просто являли собою маленькі реактори. Що я маю на увазі? Тобто пожежники залізли на дах і намагалися загасити радіоактивний вогонь. Там плавились твели, плавився графіт, радіоактивні частинки, паливо. І тому, звичайно, їх одяг, як і їх тіла, просто на собі несли тисячі рентген. Для того, щоб ви відразу розуміли, що таке рентгени, то, наприклад, шістсот рентген за годину – це фатальна доза для людського організму. А на даху Чорнобильської АЕС дози були до сорока-двадцяти тисяч рентген. Тому більшість тих людей, які знаходились там в ніч аварії, вони або дуже швидко від нас пішли, або мучилися півжиття. І саме в цей підвал медсестри голими руками, не знаючи, частково, я вам скажу, частково не знаючи про небезпеку, скинули сюди всі їх речі. Але от всі говорять, вони не знали, вони не знали. А чому ж тоді вони віднесли всі радіоактивні речі в підвал? Вони не повинні були їх нести у підвал. У Прип'ятській лікарні є спеціальний ліфт, є спеціальна пральня, куди все це відноситься, ну, речі постраждалих там або хворих. Так, може, вони все-таки знали, і не треба робити з лікарів та медсестер якихось нерозумних або незнаючих, так? Може, були якісь підозри, і може хтось був зі станції, наприклад, один із загинувших працівників станції першу ніч, це був Володимир Шашенок, Він був у лікарні, і його дружина була медсестрою. Мед, є така думка, що він або хтось інший, хто привозив зі станції хлопців і дівчат, да, ті, хто там постраждав, могли сказати, що на всякий випадок, будь ласка, зніміть з нас одяг і віднесіть його кудись подалі. Ну, там, наприклад, в підвал або взагалі винесіть його, десь закопайте. Тому медсестри, ось так, єдине, що розповідають, що медсестри робили це голими руками. Але одна з таких медсестер прожила доволі довге життя, вона була однією з самоселкою зони відчуження, звали її бабуся Валя. Вона, на жаль, рік тому її не стало. Ось оце такий підвал, сюди краще спускатися, маючи якусь захисну маску, одяг, там бахіли. Я сюди спускалась двічі, один раз на мені було все це спорядження, а другий раз випадково ми тікали від то лі туристів, то лі від патруля. Ну, сталкери – це ті такі е, туристи без дозволу, і ми зазвичай повинні були тікати, бо якщо нас ловлять, нас вивозять з зони, плюс штраф. Ось ми тікали і буквально зайшли з одної сторони і бігли-бігли по підвалу, там такий був лабіринт. І хлоп, я дивлюсь, щось дуже знайомий підвал. Бачу зелені стіни, думаю, ну капець. Повертаюся наліво і бачу просто цю кімнату з речами. Це було так якось дивно. Я давай бігом отуда тікать, не піднімаючи пилу. Звичайно, ну тікать, це образно сказано, щоб не піднімати пил. Тобто е, я тоді злякалася. Чому там небезпечно? Тому що, тому що в повітрі літає пилюка, яка може на собі нести радіоактивні частинки, особливо альфа. Це саме найтяжче, що можна вдихнути. Ну, вона там, кажуть, вчені, літає на п'ять сантиметрів від е, свого істочника. Там, наприклад, якщо лежить каска або е, якісь там взуття якесь пожежних, то наче там на п'ять сантиметрів літає, але ж там бетон, і воно не всмактувалося, це все може там літати. Тому мені стало трошечки страшно. І ми звідти звалили. А взагалі підвал строго-настрого заборонено відвідувати і в офіційних турах, але, звичайно, гіди водили. Особливо це було до дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, коли було суворо заборонено відвідувати будь-які будівлі для всіх туристів. Ось, ну, сталкери – це не туристи, це такі, як оце ми, я хоч була і гідом, була і сталкером, то і гідом, я, чесно, ніколи сюди не заходила, тому що я не хотіла брати на себе відповідальність в плані того, що зараз я їх туди заведу, а мені через три роки або через п'ять років мій колишній турист напише аля «Привіт, у мене там якісь проблеми через радіацію, і ти винна, чому ти мене туди повела?» Тому я нікого туди не водила. Я казала, хочете побачити, ідіть самі пішки або взагалі лучше туди не йдіть. Ось такі справи. Так що цей підвал Як мені розповідали, має таку дуже важку і страшну атмосферу. Я цього не відчула, я не знаю, там, мабуть, через те, що багато речей вже розтягнули. Там залишилось взагалі непонятно що. Але ж вся радіація все одно на підлозі. Ну, ти ж її не відчуваєш. Ну, да, підвал, темно, страшно, але вже не касок нема, пожежних всі порозкрадали, кажуть, що наче на сувеніри. А я думаю, що половину, може, розкла-, розкра-, розклали, але в мене є така, таке сподівання, що більшість речей прийшли якісь кваліфіковані робітники зони, склали це все в мішки тихенько і закопали десь так, щоб ніхто не знав. Ну, це, звичайно, мрії, такого ніхто не робив, хоча підвал був якоби закопаний, ну, там вхід в нього, але ж там іще три входи є, так що то таке, від бурної діяльності і все. Тобто його треба було... Я не буду давати порад, тому що, якби, не хочеш – не лізь, я так завжди кажу. Але от від таких нерозумних, як сталкери, треба було якось його трошки, а може і утилізували частину. Ну, то таке. Та що тут такий страшенький підвал є у лікарні Прип'ятській, і він дійсно трошечки, може, угнітає, знаєте, настрій трошки. Друзі, якщо вам подобається моє відео, обов'язково ставте вподобайку, підтримуйте українських сталкерів і підпишіться на мій канал. Тут буде дуже багато всього цікавого.